Всім, всім доброго вечора, брати та сестри, браті та сестри, слава Ісусу Христу, навіки слава. Сьогодні я вам зачитаю вірш з Біблії, Євангелії, Свята Євангелії від Матвія, Найбільша заповідь. А фарисеї, почувши, що він за, за, закрив уста саддукеям, зібралися разом, і один із них, законовчитель, за... запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка найбільша заповідь, яка найбільша, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа, Бога свого, всім своїм серцем і всією душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох, на цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Тобто полюбити Господа всі, всім, всім своїм серцем, думку, думкою, душею. І друга – люби, люби ближнього свого, як самого себе. Тобто Ісус на цих двох, на цих двох заповідях і тримається весь закон і пророки. Це і сказав Ісус фарисеям, тому що Він знав, що вони його випробовують. Що ж, давайте я вам зачитаю ще, як Ісус викриває лицемірство. Тоді Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сидіння, на сидіння Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть. Не чиніть, бо вони кажуть і не роблять, вони в'яжуть важкі і непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди, роблять ширшими свої філактерії. Хто не знає, що таке філактерії, філактерії – це маленькі коробочки з виписом, з виписками із закону, виготовлені у вигляді пов'язки на чоло або на руку.
Та побільшують крити, китиці, люблять почесані місця на бан... люблять, вибачте, люблять почесні місця на банкетах, на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх скликались люди: Учителю! Любов Ісуса до Єрусалима. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе? Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Ось залишається вам ваш дім порожнім. Кажу вам, не побачите мене відтепер, доки не скажете: благословений, хто йде в ім'я Господнє. Що ж, про, я зараз зачитаю про притчу, про, ще притчу про десятьох дів. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли на зустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозум, нерозумні, взявши свої каганці, не взяли, не взяли із собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію, оскільки молодий запізнювався. Всі задрімали й поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті, тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці га, гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля. І за ними замкнули двері. Потім приходять інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам!» А у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Тобто Ісус попереджає та каже, щоб ми пильнували той час, той день, щоб ми пильнували кожного дня, кожної, кожної години та кожної хвилини, тому що і молилися, тому що ніхто не знає, коли прийде Син людський, але тому що Він прийде та Тому що Він прийде не тому що Він прийде і навіть ніхто не помітить. Але нам, віруючим, Ісус попереджає, що треба пильнувати, коли Він прийде. Також я вам зачитаю притчу про таланти. Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів. Та хто не знає, що таке талант, талант – грецька грошова одиниця, яка дорівнювала шість тисяч грецьких драхм, римських динарів, а також міра ваги приблизно двадцять шість кілограмів. Другому два, а третьому один, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять та талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, ось іще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе, добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість до свого, свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав, ось іще два таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе, добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди радість, в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і схопа, і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба було тобі віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дан... хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте з зовнішню, в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Та, а нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Це сказавши, закликав, хто має вуха, щоби слухати, ним нехай слухає.
Ще я вам зачитаю наостанок дві долі. Коли прийде Син людський у своїй славі і всі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар каже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і вийшли і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: Запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже тим, які ліворуч: Ідіть до мене, ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготовлений дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти, спраглим був я, а ви не напоїли мене, чужинцем був, а ви не прийняли мене, нагим був, а ви не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: Запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на вічне життя, на життя вічне. Тобто Ісус цією притчею, е, е, Ісус, е, Ісус каже, коли Ісус каже про себе, який прийде у славі, та ангели з ним, і відділить нас, віруючих, від невіруючих або від заблудших душ. Що ж мав цими словами Ісус, що коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. На мою думку, це Ісус мав на увазі, що ми не зробили для людини, для бідної людини, тобто, яка була спрагла, ми її не напоїли, яка була голодна, ми її не нагодували. І так далі. Ось так, ось така, ось такі були сьогодні, ось така була сьогодні тема, браті та сестри. Благослови, благослови, благослови. Хай, хай вас благословить Господь, та хай оберігає, та піклується про вас. Миру вам та сла, та спокійного та мирного та доброго, щасливого життя разом з Ісусом Христом. Амінь, браті та сестри.